Вітаю! Уявимо собі на мить, що всю мудрість тисячоліть можна, ну, знаєте, стиснути до простого, але неймовірно потужного інструменту для нашого з вами сучасного життя. Звучить якось фантастично, правда? Але виявляється, це цілком можливо. Отже, давайте розберемося, як давня філософія пропонує нам всього-навсього три ідеї, які можуть змінити абсолютно все.
А почати варто з однієї, знаєте, дуже потужної думки. Належить вона римському імператору і філософу Марку Аврелію. І вона, по суті, задає тон усій нашій сьогоднішній розмові. От тільки послухайте, він же не говорить про багатство, славу чи владу. Ні. Натомість йдеться про щось зовсім інше. Ясність розуму, правильні вчинки і, звісно, внутрішній спокій. А в кінці, ось ця ключова фраза, цього вистачає. Це і є наша відправна точка.
Так, але мудрість імператора – це ж не просто красива цитата для статусу в соцмережах. Зовсім ні. За нею стоять три фундаментальні і, що важливо, взаємопов'язані стовпи філософії стоїків. Тобто це не якісь окремі ідеї, а ціла, цілісна система для життя.
І ось вони, ці три стовпи. Перше – це сприйняття, тобто те, як ми взагалі бачимо і розуміємо світ навколо. Друге – це дія. Ну, тут все просто. Це те, що ми робимо. І третє – воля. Це про те, як ми вчимося приймати речі, які, ну, просто не можемо контролювати. І найцікавіше, що ці три елементи, вони працюють разом, як єдиний механізм. Наше сприйняття, воно ж формує наші дії. А воля, вона допомагає змиритися з результатами. І виходить такий безперервний цикл, який, власне, і визначає якість нашого життя.
І тут, звісно, виникає логічне запитання. Невже потрібно бути якимось експертом з філософії, щоб усе це застосувати? Чи справді нам допоможе знання всіх цих імен, дат, складних трактатів, ну, знаєте, у вирішенні наших щоденних проблем? Джерело, яке ми сьогодні розбираємо, дає на це, я вам скажу, дуже цікаву відповідь.
Дивіться, виявляється, є два абсолютно різні підходи до філософії. З одного боку, академічний. Він такий, знаєте, сповнений історичних деталей. На думку Гераклита, Зенон походив з міста Кітіон. Це, звісно, цікаво, але, погодьтеся, не завжди практично. А з іншого боку, підхід практичний. І його мета геть не в тому, щоб скласти іспит з історії. Ні, його мета – дати прості робочі інструменти, щоб якось орієнтуватися у складнощах життя. Тобто ключовий момент – перетворити філософію з нудної теорії на щось, що працює тут і зараз.
І ось ми підходимо, можна сказати, до кульмінації. Бо замість того, щоб змушувати себе запам'ятовувати десятки якихось складних концепцій, стоїцизм пропонує звести це все до трьох простих нагадувань. Це, по суті, і є квінтесенція практичної філософії, те, що можна застосовувати щодня, буквально в будь-якій ситуації.
Отже, ось вони, ці три правила. Перше. Контролювати власне сприйняття. Ну, бо ми ж не можемо змінити самі події, правда? Але от своє ставлення до них можемо. Це в наших силах. Друге – правильно скеровувати свої вчинки. Тобто діяти чесно, сміливо, на благо інших. Не так же й складно, по суті.
І третє – бути готовими прийняти абсолютно все, що не під нашим контролем. Це про те, щоб просто прийняти долю, реальність такою, яка вона є. Просто, правда ж, але водночас неймовірно потужно. І завжди актуально.
І ось так ми повертаємося до того, з чого, власне, й почали. До тієї короткої, але такої глибокої фрази, що підсумовує абсолютно все. Не треба нічого ускладнювати, не треба шукати чогось іще. Можливо, от просто можливо, для осмисленого, для спокійного життя цього справді вистачить.
На завершення цього розбору залишається, по суті, лише одне запитання. І це запитання, яке варто поставити кожному з нас. А що, якби ми справді перестали шукати якісь складні, заплутані відповіді і просто зосередилися на цих трьох простих правилах? Що, якби ми просто повірили, що цього справді вистачить?